Добрий день, з вами Ш-ТБ, і ми на інтерв'ю з кандидатами на пост голови студентського парламенту університету. З нами сьогодні два кандидата: Федорчук Тетяна, студентка третього курсу Інституту філології, заступник голови студради студмістечка, заступник голови студентського парламенту інституту, та Онищенко Віталій, студент другого курсу факультету психології, голова спортдепартаменту факультету, співорганізатор наукових та спортивних заходів. Чекан Богдан та Романів Ірина відмовились приймати участь у відкритих неофіційних дебатах від Ш-ТБ. Робіть висновки самі. А ми перейдемо до питань до наших кандидатів. Спочатку хотілося б задати більш загальне питання. Навіщо вам ця робота? Навіщо ви хочете себе обтяжити відповідальністю та зайвими завданнями?
Доброго дня, мене звати Таня, як ми вже говорили. Ну, я почну, мабуть, з того, що я цим займаюся з першого курсу, по суті, і це основна моя діяльність в університеті, мабуть, що більше навіть, ніж навчання, тому що мені це подобається, я вмію це робити, в мене це виходить гарно, я скоріше організатор, я скоріше е, людина, яка вміє координувати роботу, тому я в цьому вбачаю, скажімо так, можливо, навіть майбутню свою професію. Тому ці навички, вони певним чином, я сподіваюся, допоможуть мені в майбутньому. Вони мені допомагають вже зараз. Це певні зв'язки, це певні якісь навички спілкування як з, зі студентством, так і з адміністрацією, тому я вважаю, що це дуже корисно, перш за все мені.
Дякую за відповідь, Віталій.
Е, Я буду говорити більш коротко. Мені це для того, щоб змінити інститут в кращу сторону, для того, щоб вирішити конкретні його проблеми. Особисто мені це для того, щоб збільшити кількість знайомих, допомогти даже, допомогти також знайомим друзям з університету. Я говорю відверто, я не впевнений, що хочу працювати саме психологом. Мені подобається організовувати, організовувати будь-які заходи, організовувати спортивні змагання. Мені подобається координувати роботу інших людей. В мене це виходить.
Тобто ви це бачите як кар'єрний старт?
В деякій мірі так. У мене є друзі, в яких є проблеми. Наприклад, є друзі, які живуть в холодних корпусах на В Д Н Х. А хто це змінить?
Яке ваше перше завдання, яке ви виконаєте на пості голови студентського парламенту університету?
Перш за все, звісно, коли я стану головою студентського парламенту університету, мене найбільше цікавить пункт про впровадження так званої приймальної студентського парламенту, тому що, наскільки я знаю, декілька років назад взагалі було таке поняття, як секретар С П У, який був навіть на посаді у нас в університеті і отримав навіть зарплатню. І він, його головним обов'язком було цілий день, грубо кажучи, сидіти в кабінеті і приймати всі скарги, пропозиції, питання від студентства.
Мені здається, що це дуже гарна ідея. Перш за все, вона корисна для студентів, які хочуть отримати якусь кваліфіковану більш-менш допомогу від органів самоврядування, але вони не знають, до кого звернутися. Тому що знайти ВКонтакті це все, звісно, дуже добре, але це, по суті, неофіційні сторінки, це неофіційна якась інформація. Якби вона надавалася кваліфікованою людиною, бажано, мені здається, щоб це була, був студент-юрист, який би міг допомогти, в принципі, в будь-яких аспектах. Це було б дуже гарно і дуже, скажімо так, перспективно і пріоритетно для мене, як для студента. Бо, звісно, всі культмасові заходи і так далі, вони дуже потрібні і необхідні, але перш за все органи самоврядування в нас займаються захистом прав студентів. Тому мені здається, що цей пункт має бути виконаний першочергово.
Дякую. Віталій, а який у вас пріоритет?
Мій перший пункт буде закупівля проекторів на студмістечко і масовий перегляд футбольних матчів. Футбольних матчів, різних конкурсів. Проектор коштує не так дорого.
Скільки ви плануєте закупити проекторів? Ну, порахуємо.
Один великий проектор.
А, один проектор на студмістечко.
Один великий проектор на студмістечко і полотно.
Добре, тобто перший ваш пункт найпріоритетніший – це закупівля проекторів та полотна.
Цей пункт найлегший, його можна реалізувати просто зараз.
Добре, дякую. Зараз ми перейдемо до особистих питань, яке адресовується лише одному з вас. Знову почне Тетяна. Декілька тижнів тому один з кандидатів, Антон Скуратов, знявся, зняв свою посаду на вашу користь. Ви можете розповісти причини цього та більш детально пояснити цей вчинок?
Так, звісно. Перш за все, я хотіла б сказати, що Антон Скуратов дійсно працював вже в студентському парламенті, в культмасовому департаменті, він був заступником з культмасу, і він гарно виконує свою роботу. Тобто я вважаю, що два кандидати, які мають, в принципі, більш-менш однакові шанси і гарно виконують кожен свій пласт роботи, це досить логічно об'єднатися на користь того, щоб робити цю роботу ще краще. Мені здається, що якщо поєднавши наші сили, ми маємо більше шансів на перемогу, ми маємо, скажімо так, змогу зробити більше для нашого університету, аніж ми робитимемо це поокремо. Тому і було вирішено про те, щоб Антон зі мною об'єднав сили на даних виборах.
І чому вибрали вас, а не Антона?
<laughs> Цікаве питання. Ну, ми дуже довго про це говорили, насправді, і якби консенсус в даних питаннях знайти дуже важко, але, в принципі, обговоривши якісь деталі, нюанси і особисті якості і так далі, вирішили, що все ж таки балотуватимусь я, а Антон буде на посаді першого заступника. Ну, якби, по суті, в цьому немає ніяких там, не знаю, заговорів і так далі. Просто Антон зосередить свою роботу на тому, що йому подобається, на тому, що в нього краще виходить, і я буду його підтримувати в плані бюрократичних процесів якихось певних і в тій роботі, яку якби має виконувати голова парламенту. Не вбачаю в цьому ніякої проблеми і нічого такого.
Добре, дякую.
Віталій, питання до вас. Ви кандидат, який не виклали свою команду. Тобто ми зараз студенти не знають, з ким ви плануєте співпрацювати надалі. Скажіть, хто вас підтримує на, на, наразі із людей, які є в студентському парламенту університеті?
Це команда мого спортдепартаменту, яку я створив нещодавно, двадцять п'ять людей.
Факультету чи університету?
Факультету.
Ага.
Я не буду називати конкретні імена, це моя особиста справа.
Угу.
Головне має те, що яку саме програму я пропоную і як я її виконаю.
Добре. А ви плануєте надалі співпрацювати з існуючою командою студентського парламенту?
Якщо наші програми співпадуть, так.
Добре, дякую за відповідь. Наступне питання до вас. В своїй програмі ви сказали, що ви плануєте популяризувати науку в університеті. Як ви збираєтесь це зробити?
Мені здається, що в нашому університеті на даний час органи студентського самоврядування сприймаються трошки однобоко. Це скоріше як організація, яка забезпечує студентство культмасовими заходами, якимись розвагами і так далі. Хоча, по суті, у органів самоврядування є всі якби механізми законодавчі, ну, якби, які підкріплені положеннями і так далі, щоб впливати на такі важливі питання для студентів, як освіта, наука і так далі. Тобто ми знаємо, що у нас в університеті створене якби є і працює ен те ес а, хоча на деяких факультетах вони розвинуті більше, на деяких менше. І мені здається, що на даному етапі розвитку наших органів взагалі самоврядування якісь певні зв'язки розірвані, і студенти, по суті, якби недостатньо проінформовані, знову ж таки, повертаємось до проблеми інформації щодо яких заходів чи програм ен те ес а. До того ж, можна створювати, створювати величезну кількість лекторіїв, наприклад, що теж допомогло б студентам більш зацікавитися не якимись культурно-масовими такими заходами, а саме питаннями своєї, своєї там освіченості і своєї обізнаності в деяких питаннях, які їх цікавили б.
Добре, дякую. Хочу повернутися знову до тебе, Віталій. Одною з найголовніших цілей ти ставиш обігрів корпусів В Д Н Х. Як ти плануєш це зробити?
Є три основні варіанти. Е, перший варіант – це втілення в життя іспанського проекту екологічного вартістю в триста мільйонів гривень. Це втілити надзвичайно важко. Другий варіант, ефективність якого я бачу слабо, це утеплення стін. І третя ідея – це закупівля котлів. Кожен котел коштує сто тисяч гривень. Проблема утеплення – це серйозна проблема, і в її вирішенні ми будемо звертатися і до міської мерії, і до міністерства, і до спонсорів. Я зроблю все для того, щоб втілити в життя вирішення цієї проблеми. Тобто я вважаю, що саме закупівля котлів найоб'єктивніший варіант.
Дякую. У вас є зараз можливість сказати якусь фінальну ідею нашим глядачам. Будь ласка, вмістіть це в двадцять секунд.
Ах, якщо коротко, то голосуйте за мене, і я прикладу всі зусилля для того, щоб втілити в життя всі пункти моєї програми.
Дякую.
Ем, А я, мабуть, що в свою чергу ем, висловлю бажання, щоб е, всі студенти якомога більше поширили інформацію про те, що в нас взагалі будуть вибори в університеті, тому що явка на даних виборах катастрофічно мала зазвичай, і десять відсотків, е, не знаю, виборців в університеті, в найбільшому університеті країни, е, це досить сумно.
Тетяна.
Тому поширте по своїх групах якомога ширше інформацію про те, що взагалі ці вибори будуть. Обирайте вдумливо, обирайте головою, читайте, поширюйте, цікавтеся, питайте і, не знаю, всім успіхів.
Це було інтерв'ю з кандидатами на пост голови С П У. Дякую тим кандидатам, що відгукнулись на пропозицію та не проігнорували прохання студентів. Окрема подяка студентській раді шістнадцятого гуртожитка за надане приміщення. Не забувайте, що вибори відбудуться вже двадцять восьмого квітня. Обов'язково приходьте. З вами було Ш-ТБ.